Десятки людей прийшли попрощатися із 40-річним Володимиром Слободянюком. Понад півроку військовослужбовець перебував на лікуванні. Він зазнав поранення під час теракту 14 лютого цього року в Миколаєві. Тоді близько 14:10 пролунав вибух в одному з кафетеріїв міста, де перебувала група військових. СБУ та Нацполіція затримали чотирьох неповнолітніх, які на замовлення Росії готовили теракт. Жінка, яку росіяни використали, щоб підірвати разом з вибухівкою, померла на місці. Тоді ж загинули 38-річна Олена Ключнікова, 26-річний Вадим Єлісєєв та 40-річний Євгеній Сірик із Чернігова. Усі троє – військовослужбовці Центру протимінної діяльності. Ще семеро людей зазнали поранення.
Це була 41-ша операція за рахунком. Операція пройшла добре, але після неї виникло ускладнення. Лікарі зробили все можливе, але не змогли допомогти.
За інформацією Центру протимінної діяльності, Володимир Слободянюк помер 18 серпня. Він був старшим інструктором та головним сержантом в Центрі протимінної діяльності.
Алілуя, алілуя, алілуя.
За словами Наталії, у Володимира залишились дружина та троє неповнолітніх дітей.
В нього залишилась дочка Варвара, два сини і дружина Світлана. Дочка у нього від першої дружини, а двоє сина – це дружини другої, але вони для нього були рідні, як свої. Він їх виховував як рідних своїх дітей. Тому у нього залишається троє дітей. Це дорога людина для нашої родини, це золота людина, найкраща. Таких людей дуже мало. Він був дуже відданий своїй родині, нашій країні і всім своїм близьким друзям.